Величезний привіт, акції в магазині АТБ. Сьогодні у відео будуть ті продукти, які ще не потрапили на канал. Літо томат, нектар півтора літровий, знижка тридцять відсотків, сорок п'ять сорок. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки, величезне вам спасибі. Не забувайте підписуватись, а точніше вмикати дзвіночок, щоб бути в курсі про акції того чи іншого магазину. В акції Пепсі літрова двадцять одна гривня шістдесят копійок з цукром та нуль цукру. Напій соковий, яблуко полуниця двадцять чотири сорок. Хортекс, яблуко кавун, треба спробувати двадцять дев'ять шістдесят. Скільки тут, пів літри? М-да. Ну добре, яблуко м'ята. Енергонапій Хел вісімнадцять вісімдесят. В акції нон-стоп. Я не пам'ятаю, чи я подякував за коментарі. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Фанта літрова для власників карти АТБ двадцять три п'ятдесят. Дуже мало акцій по напоям та по воді, а в акції ніякої водички нема. Бачите, всі білі цінники, взагалі нічого. Морозиво Монако три ведмедя, чизкейк. Знижка сорок п'ять відсотків, двадцять три п'ятдесят, сто грамів. Монако маскарпоне малина.
Ага, пос... І, а то є ягоди. Дивись, яке хочеш, то чи то? То во, так?
Пломбір три ведмеді, сто грамів. Морозиво своя лінія, полуниця факел дев'яносто грамів. Морозиво чорниця ожина вітруть вісімдесят п'ять грамів. Дуже хороша знижка сорок відсотків, лише двадцять гривень. Заокруглюю ці копійки до більшого. Ой, а оце, мабуть, я сьогодні спробую. Мохіто Айс морозиво лід дев'яносто п'ять грамів від Ласунка вісімнадцять тридцять. Морозиво три ведмеді Монако, карамель кунжут сімдесят п'ять грамів. Знижка сорок шість відсотків, двадцять гривень дев'яносто копійок. Також а, з горіхом в акції. Це мій улюблений лев. Хороша знижка на каштан, карамель, шоколад. Вага сімдесят п'ять грамів.
Дуже смачне морозиво, хто ще не пробував ось цей а, пломбір від Oliver Smith, попробуйте, воно вам дуже сподобається. Це також одно з моїх улюблених, сто грамів. Ласка а, шоколадне з наповнювачем зі смаком вишні в шоколадній глазурі дев'яносто грамів. В акції морозиво львівське ескімо, лімо сімдесят грамів. Каштанчик зі Львова. Зараз хороша ціна на плодово-ягідне своя лінія вісімдесят грамів. Так, стакани великани розібрали, на них знижка п'ятдесят відсотків, тому а, дивіться в вашому магазині, може ще є. В акції морозиво від Рудь. Ой, а оце морозиво таке, як в нашому дитинстві було. В таких стаканчиках. І дійсно ще й палочка. Київський пломбір, сто сорок грамів. Це любов. Рудь, сто відсотків морозиво шоколад, п'ятсот грамів, вісімдесят вісім дев'яносто. І морозиво Рудь сто відсотків, п'ятдесят три гривні, п'ятсот грамів. Хто ще не пробував чорницю ожину, спробуйте, п'ятсот грамів. Так, мушкетер, пломбір дитинства, вісімсот грамів. Снеки в акції сорок. Так, воно вже хоче продатись. сорок відсотків знижки по двадцять гривень. А отаке також можна взяти на кіношку, правда? сто п'ятдесят грамів.
Картопляна соломка. Колись вона була смачна, але не цієї фірми, трішки інакше, і десь вже зникла. Акція водичка. <laughs> Хтось забув. Путасу. Смачненьке, в роті посолити з томатним сочком. Так, де вона? О, ось тут. Дивіться, я думав, що це простий мигдаль, а це смажений солений. Як ви думаєте, він смачний? Скільки тут вага? сто п'ятдесят грамів, але і ціна вісімдесят шість гривень. Для власників карти А Т Б арахіс своя лінія сімдесят грамів по дванадцять дев'яносто. Дуже хороша знижка. Всі грибуть лосось, чіпси люкс зі смаком лосося. А я також візьму щось.
По чотирнадцять.
Хороша ціна на Сан Санич смажене. На жаль, солене без акції. А ось це можна взяти зі знижкою сорок відсотків. Холодець з хроном. Так, сто грамів по чотирнадцять гривень. І по дванадцять гривень ось такі можна взяти багет сирний. В акції Сольважі тільки зелене мохіто. Так, бланш, тут упаковка йде шість баночок по триста тридцять мілілітрів. Карпатське на експорт. Оболонь світле тридцять сім дев'яносто, півтора літрове. Жашківське розібрали, хороша також знижка, тридцять п'ять відсотків знижки. Літр вісімсот. Традиційне. Оболонь. Рогань.
Пиво «Розумний вибір». Літр двісті п'ятдесят, тридцять сім двадцять. Це у нас оболонь світле шістсот грамів. Германа Річ нуль п'ять по двадцять гривень, також хороша акція. Карлсберг світле двадцять дев'ять тридцять. Десант екстра міцне нуль п'ять двадцять сім шістдесят. Жашківське світле двадцять три сімдесят. Львівське сімнадцять п'ятнадцять по двадцять п'ять гривень. Зіберт, Зіберт, Айлюлю. Туборг. А, в упаковці чотири пляшки по п'ятсот грамів. Арсенал. Гараж. Так, це у нас а, чернігівське світле. Уманське легке. Літрове сорок три гривні. Так, бачу, що розкуповують біле, нефільтроване, дев'ятсот грамів, тридцять сім вісімдесят. Зі знижкою також бачу віденське розкуповують, літр сто опілля. Розкуповують а, цю фрагуліну зі знижкою сорок п'ять відсотків по двадцять чотири. Фрателі Біанко Вермут вісімдесят п'ять гривень, знижка сорок відсотків, тут цілий літр. І а, Маренго Б'янко, також літр сто п'ятдесят п'ять дев'яносто. Лимончелла вісімдесят п'ять гривень літр. Це у нас іде солона карамель. Це у нас іде Німеччина, біле, напівсолодке нуль сімдесят п'ять. Написано біле газоване.
Вино червоне Барон де Люсон сімсот п'ятдесят мілілітрів. Унде Парі. Вінакрус Іспанія, літр сто двадцять дев'ять дев'яносто. Також зараз хороша знижка на це вино сухе червоне. А хто вже пробував цю новинку від Артемівське? Мрія. Його не було. Червоне напівсолодке столове. Алазанська долина. А це нуль сімдесят п'ять, шістдесят одна гривня напівсолодке червоне. Хороша ціна. В акції Фраголіно за вашим смаком. Біле напівсолодке, червоне і розато, рожеве напівсолодке. Дуже хороша ціна на Алазанську долину сімсот п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Так, Азнаурі, біле напівсолодке нуль сімдесят п'ять, сто тридцять шістдесят. Класична українська горілка нуль п'ять, вісімдесят дев'ять сорок. Хороша знижка на козацьку раду літрову сто сімдесят вісім вісімдесят. Так, це у нас іде джин Аладдін сто дев'ять п'ятдесят. Коблево нуль п'ять, сто п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Азнаурі нуль сім, а, вибачаюсь, нуль п'ять. Дуже хороша також знижка.
Або, мам, понятно.
Я хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас все було добре. До наступних відео. Всім пока.